Так, добрий день всім. Бачите, у нас Гриша вже прилетів. Ми вже поснідали, він теж прилетів на сніданок. Просто зерняток. Нехай літає. На вулиці тепло. Нехай їсть. Бачите, яка погода, зараз вам покажу. Така погода. Ясно. Я вам скажу таке, довольно тепло. От я вийшов на балкон і стою в футболці, не холодно. Ні, ну довго не постоїш, ну якісь там 10-15 минут можна в футболці стояти і не замерзнеш. Добре. Я це от хочу трошки повозмущатися на польський інтернет. Це просто. На початку там дається декілька гігабайт, ну я не пам'ятаю вже, там 15, щось таке, на високій скорості інтернет. А ну а пізніше тоді безліміт вже до кінця місяця на малій скорості. Вчора я поставив відео, грузиться о 12 годині, і воно загрузилося десь около 22 години. Тобто воно майже 10 годин, більше 10 годин грузилося 5-минутне відео. Ви уявляєте? Це просто, просто. За що ми платимо гроші? Ну нічого. Я подивлюся, може якийсь тариф змінити, щоб було більше інтернету на нормальній скорості. Бо зараз почав виставляти щоденні відео, і інтернету цього не вистачає. До цього хватало до цілий місяць без проблем. Так, добре. Зараз з'їмо яблучко і піду, трошки треба почистити телефон. Бо вже і скільки відео назнімав, що пам'ять закінчується в телефоні. Це з вами говорив і дивлюся, Гриша сівся тут і відпочиває. Він тут любить либо в цьому кутку, либо ще в тому кутку. А там ото ляже в уголку і спить.
Добре, пішов я займатися справами. Попробую загрузити це коротке відео. Може, <laughs> загрузиться швидше, ніж вчорашнє. Добре, всім миру, добра. До зустрічі.